Я хочу зробити невеличкий вчинок, тому що є одна людина, яку ви всі знаєте. Мені дуже шкода, що він помер, а якщо він воскресне, ми допоможемо померти йому ще раз.
Перекинь догори ногами.
От, і тому оця людина повинна бути знищена.
Смерть йому! Собаці собача смерть! Вільно!
Шановна громада, я хочу нагадати ще одне, що ця людина – це лише образ тієї гнилої системи Російської Федерації, яка є великою багатомільйонною машиною експлуатації, гноблення і вбивств. Не варто думати, що коли нам офіційно з блакитних екранів скажуть, що цієї людини повторно немає в живих, то все стане добре. Ні. Буде ситуація так само, як і втік наш сонцесяйний і єдиний легітимний Віктор Федорович. Система має бути знищена під корінь, незалежно від того, хто її очолює.